Клен пальмолисний або клен японський. Це казкове дерево прийшло до нас з японських лісів. Всього налічується близько 200 тисяч сортів з різноманітними листочками, як високоросле, так і карликове дерева. Що ми знаємо про клен японський? Клен японський дуже невибаглива рослина. Клен дуже рідко хворіє, тому подобається багатьом садівникам. До речі, може рости на всіх видах ґрунту. Річний приріст має 30-50 см на рік. Більшість сортів з яскравим забарвленням листя видає перевагу сонячним ділянкам, а ось із зеленим відтінком листя може рости і в півтіні. Клен японський дуже зимостійке дерево, тому укриття не потребує. Яскраве забарвлення листя припадає на весну з квітня по червень та восени, що дуже зачаровує та надає яскравості вашому садочку.